Я розумію, що це не просто шишка, але й гадки не маю, як це працює. Це гаджет для передачі таємних повідомлень.
Стеження за радянськими агентами, продаж друкарських машинок з підслужкою та повний провал на кривавих Олімпійських іграх – це спецоперації скандальної зовнішньої розвідки Федеративної Республіки Німеччини BND.
У спецслужби велика кількість завдань, які перед нею ставляться, починаючи від внутрішньої, зовнішньої розвідки, контррозвідки, боротьба із кіберзлочинністю, боротьба з тероризмом.
Спецслужбу заснували у 1956 році. Основою для створення BND стала організація «Гелена», яку ще називали очима і вухами американців. Агенти цієї спецслужби знаходились під опікою ЦРУ, за вказівками якої стежили за радянськими військовими у Східній Європі.
Власне, це був один із елементів протистояння між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Зрозуміло, що для захисту інтересів обидві Німеччини змушені були сформувати свої спецслужби.
Головним завданням для агентів стало шпигування за маріонеткою СРСР Німецькою Демократичною Республікою. На той час у BND працювало всього 300 людей. Тим не менше, у 50-х агенти BND разом з американським ЦРУ провели одну з найвідоміших операцій у світі – «Рубікон». Вона тривала понад півстоліття до початку 2000-х років.
Сполучені Штати Америки і Німеччина 50 на 50 володіли швейцарською фірмою «Крипто», яка розробляла, створювала машини для шифрування. Ці машини працювали в понад 120 країнах світу і їм довіряли.
Агенти вкладали у шифрувальні машинки прослушку. Враховуючи те, що машинками користувалось вище керівництво держав, американська та німецька розвідка отримала доступ до тисяч секретних документів. Та успіх BND затьмарила Олімпіада у Мюнхені 1972 року. Палестинські терористи захопили спортсменів ізраїльської збірної. Двох вбило одразу, дев'ятьох взяли у полон. Німецькі спецагенти мали визволити заручників, та не змогли. Полонених розстріляли. Це стало поштовхом для внутрішніх змін у BND та створення спеціалізованих відділів.
Наприклад, є експерти з ядерної зброї. Вони точно знають ширину кімнати, де зберігаються північнокорейські ракети, і слідкують за всіма переміщеннями ядерної зброї.
З нульових років агенти зосередили свою діяльність на Близькому Сході та провели там ряд операцій. До прикладу, у 2008-му завдяки таємним перемовинам німецькій спецслужбі вдалося організувати обмін полоненими між Ізраїлем та Хезболою, ліванська парамілітарна ісламістська держава.
Після загострень, які відбуваються на Близькому Сході, необхідно розуміти те, що буде далі, і спецслужби обов'язково дивляться на Близький Схід, контролюють ситуацію, аналізують ситуацію і передають для прийняття відповідних рішень.
Щоб отримати роботу в BND, кандидат має заповнити спеціальну анкету, бути громадянином Німеччини, не мати судимостей і пройти тестування.
Добрий день. Ви, напевно, містер Майер. Сідайте, будь ласка. Я радий бачити вас на співбесіді у Бі-еН-Ді.
Директор BND підпорядковується канцлеру та Бундестагу. Штаб-квартира відомства знаходиться в Берліні. Зараз спецслужба в основному спеціалізується у віртуальному шпигунстві, робить найбільшу ставку на хакерську діяльність і розвиває одну з найпотужніших кіберрозвідок у світі.